Сім чоловіків – це така неоднозначна ситуація.
Якщо шукати роману про культуру, гендер та ідентичність, то «Сім чоловіків» Евелін Г'юґо – це от зразково якраз про це.
Там вони в Америці якось живуть, вочевидь, інакше.
Ось з'являється зірка і натовп мчить за автографами.
Це є можливість підглянути за лаштунки Голлівуду. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні ми будемо говорити про одну з дуже популярних книжок, про світовий бестселер The New York Times. І це книжка «Сім чоловіків» Евелін Г'юґо, американської авторки Тейлор Дженкінс Рід. Власне, це книжка, яка досить нещодавна, вона 2017 року. Сама авторка написала її, коли їй було 34. І це, досить так, ця книжка стала досить популярною, а її досить швидко переклали українською, і ця книжка містить в собі досить цікавий вузол проблем, про які, власне, де ще поговорити, як не на шалених авторках. Тобто це авторка, яка пише про світ жінок в цьому тексті, але не тільки в цьому тексті, вона насправді вже має там 5 чи 6 чи 7 романів, які доволі популярні. Зараз ще один роман українською з'явиться чи вже з'явився. От, ну і, власне, ми можемо говорити про цю проблематику, власне, про кілька таких вузлових проблем, які стосуються, які розгортаються в цій книжці. Сам сюжет книжки досить, на перший погляд, доволі простий, і тому ми можемо говорити про те, що, власне, метою було не стільки розказати якусь таку захопливу історію, тобто це такий, можна вважати, камуфляж, сім чоловіків привертає увагу, але насправді для авторки була важлива ціла низка проблематик, ціла низка оцих проблемних питань, про які вона хотіла поговорити. Що відбувається в книжці? Є молода журналістка, її звати Монік, вона працює там на якийсь журнал, який пише про популярних, там, про людей мистецтва, людей кіно. І от їй дають таке редакційне завдання взяти інтерв'ю в відомої Евелін Г'юґо. Евелін Г'юґо 79 років на той час, і, власне, вона Готує там аукціон своїх суконь для того, щоб зібрати гроші для фонду боротьби з раком молочної залози. І, власне, це має привернути увагу читачів. Ну і Монік повинна взяти інтерв'ю цієї відомої кіноакторки. Це, звісно, персонаж вигаданий, і ми можемо, власне, ми наприкінці запитаємо, чи є якісь версії тих, хто читали цю книжку, хто може бути прототипом, власне, Евелін Г'юґо. Але цей образ дуже інкорпорований взагалі в розмову про Голівуд, про зйомки кіно, про звичаї, які панують в Голівуді. Ну і, відповідно, ці питання, які виринають в цьому велетенському інтерв'ю, бо фактично цілу книжку ми маємо таких дві історії: одна підрядна, одна головна. Головна історія – це, власне, розповідь Евелін Г'юґо про своє життя, починаючи там від дитинства і далі, як вона пробивалася в Голлівуд, і далі, як вона йшла до успіхів, і далі, чим це все закінчилося. Звичайно, ми не будемо розповідати про те, чим це все закінчилося. Там досить багато драматичних моментів, які ми і розкішних моментів, які ми бажаємо читачам пережити самостійно. Але, тим не менше, ось ця історія розгортається перед нами упродовж цілої книжки. Книжка велетенська, 533 сторінки, але читається дуже легко. З іншого боку, є оця підрядна історія, і це життя самої Монік. Вони десь там мають точки дотику, про які ми знову ж говорити не будемо. Але Монік має так само якось владнати свої справи там з журналом, ну і врешті вирішує з подачі самої Евелін писати книжку про неї. Тобто це фактично книжка про те, як створюється книжка. Перед нами розгортаються ці обидві історії. Ну, але зрозуміло, що головною є оця голівудська історія, історія успіху кіноакторки. З іншого боку, вона є лише таким приводом для того, щоб поговорити про важливі проблеми. Ну, ми, звичайно, на всій проблематиці зупинятися не будемо, там справді досить багато проблем, але тим не менше ми поговоримо про образ шлюбу, як він постає, чи партнерства, чи шлюбу, як він постає в цій книжці. Ми поговоримо про, власне, кохання, про те, як постає це почуття, знову ж в романі. І так само важлива розмова може стосуватися ну, питань ідентичності, тому що і в самої Евелін, в якої беруть інтерв'ю, і в Монік, яка бере інтерв'ю, в них ідентичність мішана, що досить типово для Сполучених Штатів, але, вочевидь, не так зрозуміло чи не так типово, не так зримо для нас. Ну і, власне, це є ще один момент такого своєрідного відкриття, який може пережити читач або читачка цього тексту. Ну, але ми можемо почати з самого початку, ми можемо почати з того, що от від обкладинки, починаючи, нас приваблює, чи іритує, чи ну, дратує, чи непокоїть. Так, отже, «Сім чоловіків» – це така неоднозначна ситуація, і, вочевидь, вона не гармоніює з уявленнями багатьох і багатьох про те, ну, про це вічне кохання, шлюб один на увесь час. Там вони в Америці якось живуть, вочевидь, інакше.
Річ у тім, що от якщо шукати роману про культуру, гендер та ідентичність, то «Сім чоловіків Евелін Г'юґо» – це от зразково якраз про це. І це, звичайно, голос радикального фемінізму. Ну, для нас то зовсім радикального, тому що тут просто от руйнується руйнується будь-які святощі, будь-яке уявлення про святість шлюбу. По-перше, шлюб і кохання тут, вочевидь, це не є, це цілковито різні речі. Є кохання і шлюб зовсім не завжди збігаються, далеко не завжди збігаються. І ми маємо героїню, яка вже розуміючи, що вона хвора, вона розуміє, що це її сповідь, ось вона говорить одверто про своє життя. І історія головної героїні, оцієї голлівудської зірки, абсолютно суперзірки, це історія сходження по соціальній драбині. І це історія, от, ну, якщо не зміни ідентичності, то в кожному разі якоїсь адаптації ідентичності. Отже, важливі не лише сім чоловіків, врешті їх там можна когось і забути від цього, не так уже постраждає уявлення про роман. Йдеться про дівчинку, яка народилася в, здавалося би, яка витягла в цьому житті зовсім програшний білет, народилася, вочевидь, без срібної ложки в роті. Отже, емігранти з Куби, дуже бідні, мама помирає, і ось ця дівчинка, пекельна кухня, та, і в цій пекельній кухні нью-йоркській Евелін розуміє, що її батько все хтивіше поглядає на неї, і, ймовірно, вона просто стане жертвою його насильства.
Район називається Пекельна кухня, так, район Нью-Йорка.
І тоді вона, ставши свідомою того, що врода – це єдине, що в неї є, ось якась така гінка ліана і пригарні великі перса, і це можна продати, як вона розуміє. І тоді вона вибудовує свою, вона користується, вона знає, що це її єдине, що в неї є.
Тобто тут насправді одразу постає таке випробування ставлення до ставлення читачів, тому що вона чітко собі розділяє ці питання: кохання, секс, шлюб – це все різні речі. Вони десь можуть співпадати, десь можуть не співпадати.
Десь ні. Але для початку їй йдеться елементарно про порятунок, про те, як вирватися з пекельної кухні.
Так. Тобто її перший цей шлюб,
І ось ця дівчинка, почувши, що сусід влаштувався електриком в Голлівуд, вона переплутує двері, нібито стукає до нього в двері, вибачається, що помилилася, але вона така гарна, що він з нею одружується.
це нібито в протилежність до персонажок Теодора Драйзера, який от дуже осудливо завжди ставиться до жінок, які використовують чоловіків, потім їх покидають і рухаються далі, створюючи кар'єру. Для Драйзера це просто... Ну і до чоловіків він теж так само ставиться в таких випадках.
Ну так само у Фіцджеральда цей осуд можна знайти.
Так.
Це взагалі, ну, так само в Гемінгвея його можна знайти, врешті-решт. Це така от американська теж по-своєму тенденція.
Так, а тут ми бачимо... Так, бо це писали чоловіки. Тут пише жінка, і для цієї персонажки, для Евелін, воно постає просто таким засобом. От перший її чоловік, так, перший її чоловік Ерні Діас, от він такий електрик, який просто дає можливість потрапити в Голлівуд, почати, вона там починає працювати в якомусь кафе для того, щоб потрапити на очі.
Для неї шлюб – це інструмент. Кельнеркою для того, щоб потрапити на очі.
Так.
І потрапляє.
І потрапляє, і як тільки вона підписує перший контракт з студією Sunset, вона зразу каже, ну, їй, власне, натякають, що вона більш буде бажаною чи зручною, якщо вона буде одиначкою, і вона без проблем розлучається з цим першим своїм чоловіком, і, ну, там робить авторка, вочевидь, такий заспокійливий жест, або це сама Евелін придумує такий так заспокійливий жест, що, ну, мовляв, він поплакав там трохи, а потім одружився з іншою жінкою і, власне, отримав те, що хотів.
8 дітей, щасливу сім'ю. Ну, тобто він собі занурився в цю патріархальну ідилію, а вона почала рухатися далі, вона почала робити таку зіркову кар'єру. Ну і тоді вона перший раз закохалася. Так, оцей Дон Адлер, її другий чоловік.
Красень актор, з яким от вона дитина з нью-йоркської пекельної кухні, вона, яка не мала нічого, стає от дружиною голлівудського, першорядного голлівудського актора, і виявляється, що кохання обертається теж домашнім насильством, побоями, вона мусить там ховати синці. І тут уже її кар'єра залежить теж від нього, отже, вони разом на знімальному майданчику, він ревнує до її успіхів. І після цього, врешті-решт, вона і цей шлюб вона розриває. Що характерно, всі шлюби, власне, розриває вона з її ініціативи.
Ну, тут, якщо сказати про от Дона Адлера, знову ж тут можна говорити про те, що вже він її використовує, або, скажімо так, бавиться нею. Так, вона дуже красива, вона фантастично красива, це постійно наголошено.
Угу.
І він, з одного боку, йому це дуже, це для нього дуже привабливо, це така гарна партія, вона така перспективна акторка, але він, звичайно, бачить, що він тут головний і найбільше страждань йому завдає те, що на неї можуть звертати більшу увагу. Сам момент, що вона може отримати там Оскара раніше, ніж він, що це на неї ходять дивитися, а він починає зніматися в якихось вестернах, і йому не дуже вдається, і там ця фраза, що там, до речі, дуже цікаво побудовано, час від часу з'являються якісь, начебто, рецензії з журналів, які додають, ну, власне, розуміння того, що відбувається. Ну і от там пишуть, що там Дон Адлер з револьвером виглядає пришелепкувато, так, в одній з рецензій, а нею всі захоплюються. І це його якраз дуже дратує. І саме в таких моментах, коли він, власне, і каже, з чого все починається між ними, оцей момент розколу, бо від початку вона не просто одружується з ним, вона справді закохана в нього.
Закохується.
Це дійсно от шлюб, який побудовано на коханні. Вона плаче, коли він їй там освічується, він робить такий красивий жест, він освічується їй перед кінотеатром, перед прем'єрою на червоній доріжці, коли маса репортерів, журналістів, вони знімають це таке фантастичне голлівудське весілля, і освідчення, і весілля потім, тобто всі захоплені ці Адлери, вони там спадкові актори, тобто це все такий дуже таке потужне, значить, такий потужний гламур, все прекрасно. От, але коли він от відчуває, що вона робить великі успіхи в кар'єрі, він вирішує Спершу на словах, але, власне, це, напевне, була перспектива. Він вирішує все розставити крапки над «і», і, власне, каже їй, що кар'єра тобі не світить, бо треба вже починати народжувати дітей. Словом, от ця перспектива для тебе.
Так.
І звідси починається цей розкол, бо на початку, і вона це наголошує, він бачив в мені особистість, а тут він натякнув, що ну, добре, там ти особистість, але я ж особистість, тобто це на мене мають всі ходити в фільм.
Але я ж... Ну, її гламур такий, от він теж не такий, як мав би бути, тому що він не рожевий, їй пасує, вона кохається в зелених кольорах, вона любить сапфіри, і от оця, ну, сама така, ну, її зовнішність, яку вона вміє підкреслити, і це вона сама творить себе.
Зелений. Так.
Оце жінка, оце в буквальному сенсі self-made, вона сама себе зробила.
Вона смаглява, та, і тому зелений пасує. Але, власне, не всі чоловіки такі безвольні і невдахи, як її перший чоловік, і не всі такі егоїстичні, самозакохані, як оцей її другий чоловік. В неї є друг від початку, Гері Камерон. Він продюсер на Sunset, причому, коли вже йде розлучення, власне, її проганяють з цієї студії. Ну, фактично, студія продає її іншій студії. Теж такий момент, він, вочевидь, стосується вже такого корпоративного уявлення про ролі людей. Тут є такий соціальний підтекст, тому що це не тільки тому, що вона жінка, а це і чоловіками так само торгують студії та великі корпорації, вони їх можуть перепродувати, віддавати там відповідно до контракту. Але ось цей Гаррі Кемерон, який її друг від початку, він також іде, в принципі, Сансет, і вони вже починають знімати вдвох. Пізніше він стане її п'ятим чоловіком.
І тут з'явиться оцей момент гендерної ідентичності, тому що, врешті-решт, вона зрозуміє свою сексуальність і усвідомить, що вона бісексуалка.
Хоча це...
Тоді як Кемерон гей, і, ну, всі про це знають, у них така от дружба, яка поза сексом, але врешті-решт вони одружуються. І це от таке кохання, дружба чи дружба кохання, і вона народжує доньку. І найтривалішим шлюбом був якраз її шлюб з Кемероном.
Так. Я, власне, не знаю, чи нам варто занурюватися далі в сюжет, тому що будуть випливати якісь інші спойлери.
Так.
І хоча нам просто дуже важливо наголосити на тому...
Ну, але роман на 600 сторінок, там всього не перекажеш.
Так, ну я думаю, що ми не будемо розповідати про всіх персонажів, власне, для того, щоб читачі могли робити для себе якісь окремі відкриття, але просто ми можемо сказати, Що так, з одного боку, оця проблематика шлюбу, який не обов'язково співпадає з коханням,
Та, звичайно. Шлюб, який є таким самим кар'єротворчим інструментом, як будь-яким іншим.
він постає... Так, ну він може бути заснований на коханні, а може і не бути.
Може, але може і не бути. Так. Тобто,
Може бути на повазі, дружбі, власне, співпраці.
абсолютно дуже різні стосунки. Так.
Так, тобто це така співпраця, яка, ну, власне, як з Кемероном, яка, власне, триває фактично все життя і дає можливість реалізовуватися, бо все-таки найбільше до чого прагне сама Евелін, та й всі вони там прагнуть, це слава, це визнання, оце уявлення бути зіркою, там дуже багато про це медитують, про те, як влада пов'язана з визнанням, яку владу дає харизма, як харизма дає, відповідно, можливості маніпулювати людьми. І це, до речі, такий засновок самого тексту, тому що на початку Монік, вона ж, ну, надзвичайно такій ситуації складній, як це брати в такої зірки інтерв'ю, вона не впевнена, що вона зможе її розговорити, хоча Евелін сама готова говорити. От, тобто це насправді така ціла сукупність проблем. Ну і так само секс десь там окремо, тому що секс – це те, що взагалі десь перебуває на такому віддаленому тлі, в тому сенсі, що в них всіх багато інтрижок, багато різних моментів, і знову ж секс дуже часто зводиться до такого інструменту, який знову ж дає можливість зробити якісь кроки в кар'єрі. І тут це випробування осуджувати, не осуджувати, як читачі поставляться до такої інструменталізації сексу, інструменталізації шлюбу, ну і до того, що кохання дуже часто воно взагалі не співпадає з такими звичними гетеросексуальними матрицями. Тобто в цьому тексті дуже багато кохання, яке не стосується, знову ж не будемо уточнювати щодо персонажів, але воно не стосується звичних гетеросексуальних уявлень. Тобто це не чоловік-жінка, а чоловік і чоловік, жінка і жінка. Тобто це насправді дуже багато різних версій чи варіацій. Тут дуже легко, напевне, собі це виштовхнути і сказати, ну це в них в зіпсованому Голлівуді, в зіпсованих Штатах так.
Тобто я не думаю, що вже зараз наші читачі так це будуть сприймати, але тут цікаво, от питання, ми на нього не будемо давати відповіді, але питання, яке ставить Монік своїй об'єкту свого дослідження, своїй співрозмовниці, так хто ж був її от сім шлюбів, так хто ж був найбільшим коханням її життя?
Так. Угу.
І отут найцікавіше питання, на яке лише в фіналі ми бачимо відповідь.
Оце питання. Так.
І чим ще приваблює, окрім цього радикального, такого радикального феміністського оцього контексту, окрім чудово розбудованого сюжету, що таке кар'єра? Кар'єра зірки, кар'єра, голлівудська кар'єра – це кар'єра, яка врешті вимагає, ну от вона піднялася на вершину, і дуже легко втриматись на вершині тяжче, ніж піднятися може. І вона мусить весь час дбає про те, її лякає можливість скотитися знову в забуття, і п'янкість цієї слави, цієї можливості повелівати, така іронічна лінія в романі, от повелівати цими плітками, повелівати натовпом, ось з'являється зірка, і натовп мчить за автографами, там, чи просто подивитися на неї, така оця ну, цікавість цього людського тлуму. Це теж по-своєму гарно.
Ну, але і маніпулятивність, так, бо вони там треба зробити те і те, пустити таку-то чутку для того, щоб газети пізніше написали це, і вони постійно оглядаються, персонажі, персонажки, так, як скажуть.
Абсолютно. Так. Абсолютно. Де взятися за руки, де поцілуватися на камеру, це важливо.
Так, як скажуть, що як оцінюватимуть глядачі, так що це дуже важливо. Ми не відповідаємо на запитання, яка найбільша любов її життя. Ми не відповідаємо на запитання, чому саме Монік вона вибрала брати, ну, таку дуже невідому ще на той час, на початку тексту журналістку, чому вона обрала.
Журналістку на початку.
Тобто це такі інтриги, які потім будуть працювати, це дуже добре зроблений текст.
І ми оці питання потім обговоримо в коментарях. Отже, чому Монік брала це, чому саме Монік брала це інтерв'ю, хто був найбільшим коханням Евелін Г'юґо? От давайте про це поговоримо в коментарях.
І тільки на завершення, буквально невеличкою рискою про ідентичність, тому що тут теж дуже важливо. Я говорю про змішану ідентичність в Монік, яка бере інтерв'ю батько чорний, власне, мати біла, так, вона мулатка. Евелін сама, відповідно, також вона кубинка, емігрантка.
З пофарбованим білим волоссям.
Так, і
Емігрант, ну, кубинка, яка стала блондинкою, смуглянка, яка стала блондинкою.
так. Власне, вона перебудовує себе, вона це усвідомлює, що вона фактично відмовляється від своєї ідентичності, там відмови.
І відмови. Вона в якийсь момент вона відмовляється, вона забуває, їй що вона майже забула свою іспанську.
Там, і лише коли її, до речі, характерно, що прислуга завжди іспаномовна, тобто прислуга іспаномовна, і одного разу, коли вона чує, як в розмові по телефону зі своєю мамою її служниця її обговорює, вона їй каже іспанською: я все розумію те, що ти кажеш. І це такий момент для неї самої усвідомлення того, що вона відмовилася від своєї ідентичності, вона Власне, вибілила волосся, це теж дуже важливо. Тобто вона фактично задля кар'єри вона пожертвувала своєю ідентичністю, і це також може викликати неспокій, може викликати осуд.
Ну, він і викликає неспокій у неї, особливо в фіналі, коли вона повертається в іспаномовне середовище.
Так. Вони їдуть в Іспанію так для того, щоб от, власне, повернутися. Хоча тут ще глибша проблема, тому що оця іспаномовна кубинська ідентичність – це також конструйована ідентичність, так, бо іспанська мова для кубинців також давніше привнесена мова завойовників. І це ситуація, коли вже настільки все змішано, що повернутися до чогось автентичного дуже складно, і вони фактично існують от в світі таких змішаних ідентичностей. Бісексуальна ідентичність, змішана ідентичність, власне, національна ідентичність також змішана і переконструйована. І це для них виступає просто світом, ну, контекстом, в якому вони існують. І в цьому контексті це постає таким нормалізованим. Так? Тобто до цього ставляться спокійно, хоча нас це може непокоїти, бо ми не перебуваємо зараз аж в такій суміші ідентичності.
Ну, це той плавильний котел, яким є американська культурна ситуація.
Так.
Ми зараз перебуваємо в якомусь іншому стані, але те, що ці зміни ідентичності будуть відбуватися, тому що змішується, тому що люди багато, тому що велике переселення народів триває.
І це можливість подивитися на такий світ.
Так,
Власне, цей роман, попри те, що це є можливість підглянути за лаштунки Голлівуду, це можливість так само побачити світ, де змішані різні ідентичності, національні, етнічні ідентичності і сексуальні ідентичності. Така велика сага, можна сказати, родинна сага, хоча не родинна, а біографія, так, яка дозволяє на всі ці проблеми вийти. Отже, наше фінальне традиційне запитання. Так, ми закликаємо всіх підтримувати нас на Патреоні, підтримувати тут нас на Ютубі, дивитися наші випуски, ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і наше традиційне фінальне запитання. Бачите, у нас три запитання. Тобто, як ви, по-перше, ставитеся до самої головної героїні, до її біографії, наскільки це може викликати осуд чи не викликає осуд. По-друге, до цих питань ідентичності, наскільки вони гостро тут постають чи викликають знову ж занепокоєння. Ну і якщо ми ще в коментарях поговоримо про вірогідні, бо в нас є версія, хто є прототипом, чи, можливо,
одним з прототипів.
знайти прототип та одним з прототипів Евелін Г'юґо, то це також можна написати в коментарях.
І в зв'язку з цим романом в мене склалося враження, чи склалося і у вас таке враження, що впродовж ХХ століття і європейська, і американська література навчилася писати про тілесність, про секс, про стосунки між людьми набагато глибше, ніж це вміла класика століття XIX.
Ну, власне, і в романтиків, і в реалістів, коли доходить до пікантних моментів, як правило, наступає ніч, опускається завіса, закриваються штори, і ми далі можемо тільки домислювати. Вочевидь, десь від Мопассана, можливо, це розвивається, особливо та коханець леді Чаттерлей, це вибухає, і далі потрохи через роки і роки це вибудовується.
Від Гонкурів,
Ну, а в «Сімох чоловіках» Евелін Г'юґо там є дуже красиві і вишукані моменти, пов'язані з тілесним сексуальністю і різними авантюрами, в які потрапляють героїні і герої цієї книжки.